Сьогодні приготую равлики з солоною начинкою. Для начинки візьму варену ковбасу або сардельки. Наріжу соломкою. Сир чеддер натираю на крупній терці. Томати в мене цьогоріч дуже вродили, то обов'язково додам їх теж. Тісто філо необхідно розморозити п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Тісто дуже тоненьке, тому з ним потрібно одразу працювати, щоб воно не засохло. В миску розбиваю одне яйце, додаю сіль та взбиваю пишну піну. Можна просто змішати виделкою. Сюди ж додаю усі нарізані інгредієнти. Та тертий сир. Всю начинку перемішую. Форму змащую розтопленим маслом. Тісто філо теж треба змастити розтопленим вершковим маслом. Духовку я вже заздалегідь включила. На тісто викладаю начинку, потім завертаю в рулет, потім скручуємо ще по кругу і таким чином в нас виходить ось такий равлик. Складаю все у форму. В мене залишилось ще тісто, і я вирішила зробити ще з грушею. Тому змішала різану грушу з цукром та крохмалем і теж загорнула в рулет. В мене вийшло три равлика з солоною начинкою і два з грушею. Все змащую жовтком та ставлю в розігріту духовку і випікаю двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Солоні равлики можна ще зверху посипати сиром, а солодкі можна посипати цукровою пудрою. Дякую всім за перегляд, не забудьте підписатись і зустрінемось в нових відео.